Привіт-привіт, мої малята! Давайте з вами вивчимо віршик про рідний край за допомогою мнемотаблиці. Спочатку послухайте його. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Розпочнемо. Україна – рідний край. Поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. А зараз спробуйте самі.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Ось такий віршик про рідний край ми з вами вивчили.